Ціни на житло зростають. Які квартири подорожчали найбільше за останній рік? Мене звати Середницький Євгеній, ви на моєму каналі, і сьогодні поговоримо про вартість житла в Україні. У дві тисячі двадцять четвертому році ціни на нерухомість зросли порівнюючи з двадцять третім в середньому на дванадцять і сім відсотка. Найбільше чомусь подорожчали саме двокімнатні квартири на первинному ринку. Саме так, і вам не почулося. Про це, в свою чергу, повідомляє Державна служба статистики України. Отже, зростання цін на житло було трохи вищим, ніж офіційний рівень інфляції, який, до речі, становив дванадцять відсотків. Я, звісно, в цьому трохи сумніваюся, що інфляція була саме на такому рівні, думаю, що вона була трохи вищою. У доларовому еквіваленті зростання цін було близьким до нуля, оскільки готівковий курс долара за рік зріс на одинадцять відсотків. За даними статистичного відомства, ціни на квартири на первинному ринку за двадцять четвертий рік зросли аж на п'ятнадцять відсотків, на вторинному близько на одинадцять і шість відсотків. Однокімнатні квартири також подорожчали на первинному ринку на чотирнадцять і дев'ять відсотка, на вторинному на одинадцять і п'ять відсотків. Двокімнатні квартири на первинному ринку на п'ятнадцять і три відсотка, на вторинному на одинадцять і дев'ять відсотків, а трикімнатні квартири на первинному ринку на чотирнадцять і вісім відсотка, на вторинному аж на цілих одинадцять і п'ять відсотків. У грудні ен бе у зазначили, що ринок нерухомості в Україні поступово відновлюється. За даними звіту Національного банку, в останні півроку оренда дорожчала співмірно з вартістю житла. Тож ціна до оренди, до прикладу, у Києві залишилася на рівні десять тисяч. Це, в свою чергу, означає, що купівля житла є гарною альтернативою оренди цього житла. Хочу також сказати, що середня плата за місячну оренду однокімнатної квартири в грудні двадцять четвертого року становила сім тисяч двісті три гривні. За рік оренда подорожчала на дев'ять і три відсотка за загальну інфляцію в дванадцять відсотків. Натомість слід зазначити, що роботодавці не поспішають піднімати заробітну плату своїм працівникам. Це, в свою чергу, створює певний дисбаланс, оскільки вартість купівлі чи оренди житла зростає разом із зростанням вартості комунальних послуг. А заробітна плата залишається на тому ж рівні, що й була до повномасштабного вторгнення. Ви спитаєте, в чому логіка? А я відповім, що логіка має бути наступною. Це зниження податкового навантаження на роботодавців, скорочення керівного штату працівників, особливо це стосується державного сектору економіки. Також, на мою думку, кожен бізнес має запровадити мінімізацію операційних витрат, але це не має бути пов'язано саме із заробітною платою працівників. Її навпаки потрібно збільшувати. Тому є над чим подумати. А у мене була вся інформація на сьогодні, тому дякую за перегляди і не забудьте підписатися, щоб мати більше порад і вміти користуватися правильно своїми правами. Бережіть себе і до нових зустрічей. До побачення.